Доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні шістнадцяте жовтня, як завжди, карта на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Обирайте свій варіант, один із трьох. Подивимося, що за тиждень на нас чекає. Дивимося перший варіант. Карта башні та карта маніпуляцій, маріонетки. Ну, дивіться, вам потрібно вичислити оцих недоброзичливців, які є у вашому оточенні. Ви можете стати жертвою інтриг та маніпуляцій. Якщо ви їх не вичислите, то буде башня, руйнування всіх ваших планів. Так що е, шукайте оцих недобрих, так сказати, людей. Другий варіант. П'ять мечів і карта воїна. Це карта конфліктів, суперечок на роботі, вдома, будь-де. Всі на ножах по цим двом картам. Також ще можна, це, це може все призвести до серйозних проблем у родині. Це карта може вказувати і на розрив відносин. Бачите? Тримайте емоції під контроль, під контролем, не гарячіться. Зараз такий важкий період. Не наробіть, ви потім можете жалкувати про це. Краще промовчати. Третій варіант. Карта влюблених, закоханих і карта хрест. Так, на цьому тижні вас чекає життєвий іспит по цій карті. Це урок життя, перевірка ваших відносин на міцність. Тримайте також свої емоції під контролем. Це такий період, треба витримати. Не гаряч, не гарячкуйте, потім можете теж пожалкувати. Дивлячись на ці карти на цей тиждень, можна, можна сказати, що важкий якийсь період, важкий тиждень, він давить на психіку, на психіку, на емоції. Цей період затемнень дійсно дуже впливає на людей. Так що не гарячкуйтесь, краще промовчати, випийте заспокійливе та знайдіть собі якісь заняття, де ви можете розслабитись та відчути себе більш-менш спокійною. Всім бажаю гарного тижня. На все добре.